Річницю початку проведення АТО вшанували у Кіровограді. Місцеві музиканти, поети і барди виконували твори, присвячені подіям на Донбасі та загиблим в АТО землякам. Завітали й бійці, які повернулися з передової.
Рік тому Україну сколихнула війна на Сході. Тисячі добровольців вирушили обороняти батьківщину. Кіровоградські військові одні з перших стали на захист країни. Демобілізований боєць 17-го батальйону Юрій Кулинич згадує, що з самого початку мало хто усвідомлював, що боротьба з сепаратистами переросте у повномасштабну війну.
Після того, як потрапив вже в армію, буквально там з часом, там, місяць-два вже зрозуміло, що це не просто так, зібрання. А як ну, почали гинути хлопці, то зрозуміло було, що це вже війна.
Юрій спершу служив на кордоні з Кримом та в Запорізькій області. Наприкінці літа разом з 17-м батальйоном вирушив на Донбас. За майже півроку перебування в зоні бойових дій з побратимами тримали оборону блокпостів у Горлівці, Дебальцево, Щасті. Будні на передовій змусили чоловіка змінитись.
Свідомість змінилася, але, ну, описати це неможливо. Людина перевертається повністю і зовні, і як, так, щоб ну, виразити, воно не виходить так.
Після війни адаптуватися до мирного життя бійцям непросто, каже військовий.
Зараз вже ми майже місяць вдома, то перший тиждень нічого не відчувалось. Зараз вже відчуваю, що треба вертатись назад в суспільство, ну, важко зараз. Всі допомагають, родичі і волонтери, і більше спілкування з хлопцями, з рідними. Ну, якось привикати треба.
Підтримати демобілізованих вояків вирішили кіровоградські поети та музиканти. До річниці початку АТО презентували свої твори, присвячені АТО.
Лежать у полі зраджені солдати, і в чорній хустці йде до церкви мати, і сніг іде, притишуючи жаль.
Ці рядки народжувалися в мене впродовж осені минулого і весни нинішнього року, а відправною емоційною точкою стали драматичні події під Іловайськом. Зрозуміло, що кожна творча людина, особливо поет, не може стояти осторонь таких трагедій.
Учасники АТО за таку зустріч дякують.
Від мене особисто, я передам і від нашого 17-го батальйону, та й може інші. Спасибо за такі заходи, вони повинні проводитись. І воно дійсно дає змогу нам реабілітуватись після цього і, відповідно, жити якось вже в нових умовах.
І воїни, і учасники акції сподіваються, що війна скоро закінчиться. Усіх загиблих на сході вшанували хвилиною мовчання. Микола Мумига, Ілля Зельонкін. День за днем.